Наталя Забіла "Вередливі жабки". Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина невелика, не мала, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би й жити поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вона вода занадто чиста, комарі якісь брудні, на лататі ніде сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка баба, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край, там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті та калюжа. Оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає з проволока, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менше й менше щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка баба, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в ту же нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід І жабка-бабка, мама жабка, тато жабка, і веселе маленя, жабенятко, жабеня. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.